Доброго дня, ми з України. Вітаю, друзі. 20 березня 2022 року. Трошки погода пішла на зустріч. До 3 годин дня не передають дощів. От, приїхав знову. Втома є трохи після вчорашнього такого продуктивного дня. От, але тим не менше треба зібрати. Деякі сорти вже почали сипатися конкретно і вони вже якби давненько дозріли. До них черга мала би ще й раніше дойти. Ось, наприклад, такий сорт, як Гарібальді. Ось з однієї рослинки зібрав врожайчик, горіх крупний. От, його не крепко багато, але він доволі крупний. Ну, поки що не крепко багато, а там будемо далі наблюдати. Вже ось плюска повністю готова. Є довгоносик традиційно. От. Але горіх гарний, горіх крупний, горіх смачний. Десертний, бо він продовгастий. От, і його вистачає, якби. В принципі, більш-менш вистачає. Тут ділянка важка, складна така вона. І рельєф, і ґрунти важкі дуже, глина тут. От намочено, воно здається, типу як глина з чорноземом, але як висихає, то натуральна глина. От, тому збираю ось. Ось бачите, які гарні грона. Вони вже ледь-ледь тримаються. От. Це зібрав з одної рослини, зараз збираю з другої. І ось ще одна третя. У мене всього три рослини сорту Гарібальді. Ну, примножати не буду поки що в посадці, бо немає поки що де садити її. От, але і прибирати теж не буду. Сорт хороший, мені подобається, смачне жирне ядро, солодке. От, тому сорт, в принципі, цікавий. Збираю врожай і обрізку вже зроблю пізніше, зараз не до цього. Тут ось збирав, брався як типу Керасунт, але Черкеський 2, як завжди, вже як тенденція. От. Підчистив одразу, крону таку сформував. Тут ось теж залишив дві гілки, але в кінці кінців залишиться ця одна, піде вверх, а та прибереться. Видасть ще врожайчик на слідуючий рік і прибереться, буде одним стволом тако доверху йти. Ось. Так, ще зберу, мабуть, форму, яка то вона, форма 6, здається. Цей, що горіх як вилущується, майже бланшований виходить. О, теж вже сипеться повним ходом. Ну, загалом збираю і буду дознімати потихеньку. Коротенькі шоти такі робити. От, довгі відео не буду затягувати.
Зібрав врожайчик, доволі швидко збирати рослини. Там, що посаджене на тому склоні, де суховіє і висушує швидко, там рослина ще нижче мені по груди. Тут фактично на мою висоту десь чуть-чуть вище за мене. 1,80 м з копійками я. Ну і десь 1,90 м ці кущі верхівки. Цей нижчий. Цей 1,80 м. Ось. Такий врожайчик. Дуже хороший, як на мене, от, непоганий. І окремі горіхи я збирав і відібрав в сторону. Ось дивіться, який гігант. Ось поодинокі горіхи, дуже крупні. Зараз я почищу від плюски. Дивіться, які здоров'яки. Дуже крупний горіх. Ну, Гарібальді цікавий сорт, в принципі. Його трошки довгоносик чіпляє, трошки моніліоз. Потрібно обробити, і я думаю, ви будете з врожаєм. Ось така красота. Дуже подобається. Там вже хтось засів там. От всі лізуть в берег і повертають в болото. Питаються, для чого? Є дорога пряма. <laughs> От. Ось такий горіх. Супер. Плюска закриває повністю горіх. Десь наполовину горіха вона довша ще за горішок. Горіх продовгастий, з таким, як у качки, дзьобом вгнутим на кінцівці. Він такий, якби оригінальну форму має, його сплутати важко з якимось сортом. Ось така красота. Помірна врожайність, крупний горіх, росте, в принципі, безпроблемно. Оце одне, що обробити, і все буде гуд. Непоганий сорт, мені подобається. Прибирати, повторюсь, не збираюсь. От якби була вільна площа, можна було б його трошки і посадити, так як він крупний і продаваємий для вжитку. Ну, в свіжому вигляді, якби цілим горіхом продавати, це реально. <clears throat> Все, друзі, всім миру, на черзі інші сорти. Почуємось.